Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Коли я думаю про наших захисників, то також думаю про те, що вони мають риси, споріднені із козаками, із січовиками, із повстанцями. Що ж їх об'єднує? А їх об'єднує в першу чергу сила духу, любов до рідної землі, нескореність, бажання бачити Україну вільною, квітучою, незалежною і могутньою. Повстанці, повстанська армія теж про це мріяла. І одна з пісень повстанських у 1932 році стала гімном українських націоналістів або ОУН. Нещодавно була щаслива побачити текст, а потім почути гарне дуже виконання цієї пісні. Навіть написала коментар. А сьогодні я хочу ще раз звернутися до надихаючих слів і разом з вами вдуматись у те, як передаються оті гени, оті традиції. Отож, гімн українських націоналістів. Зродились ми з великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплатою нам розкіш боротьби. Солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину. Нам Україна вища над усе. Слава Україні!